Колись ми із моїм другом В'ячеславом домовились, до речі, не кров'ю домовились, не на папері це підписали, а просто домовились, дивлячись один одному в очі, що ми будемо намагатися все робити задля нормальної, можна сказати, кар'єри. Ми тоді були військовими. Ми домовилися, що ми будемо відпрацьовувати все, що вимагає від нас військові статути. Але домовились також, що будемо робити трошки більше, якщо це буде можливо, трошки більше. Відстояв наряд, чергування якесь, журнали заповнив, списання боєприпасів заповнив, стрільби зробив, форма випросована і так далі. Все нормально, але зроби трошки більше. Неважливо, чого більше. І з часом це дало нам змогу отримати більше впевненості. Да? Бо ми не такі вже бігучі, не такі вже стрілючі, не такі вже когнитивно там уважні, молоді, по-перше. Тоді були, зараз нам по 50, але ми все ще молоді. <laughs> Да. І ми домовилися, що от будемо робити все, що вимагає умовно система, тоді це була військова система, і будемо робити трошки більше. Ви знаєте, з часом це зайшло в звичку. Я навіть пам'ятаю, як перші там 10 років бізнесу ми майже ніколи не виходили з офісу там раніше, ніж 9-10 годин вечора, коли вже тихо і так далі. А потім з'явилася звичка приходити раніше інших і в цій тиші собі прокладати так ментально шлях у якесь майбутнє. Бо ми не знали, як можна заробляти або будувати кар'єру іншим шляхом, як просто працювати в межах системи, не йти проти цієї системи. Звичайно, потім, коли вже пір'я повідростало і так далі, вже і тоді, і зараз накопичився досвід, як йти проти системи, але все ж таки не ціною там свого бізнесу, своєї компанії, там, життя тощо. І я раджу всім, хто стоїть на шляху прокладання своєї там кар'єри, в гарному сенсі цього слова, хто хоче прогнозувати своє майбутнє, робити трішки більше. 5, 10, 15% часу, зусиль, ментальності. Звідки це береться? Розмова, обіцянка зробити щось один одному. Знову ж таки, не на папері. Просто я це зроблю. Давай я це зроблю. Це моя буде тема. Я це зроблю. Поговорити, а потім втілювати.
І я хочу всім сказати, що намагання попрацювати трошки більше, прийти трошки раніше, у цій тиші прокласти, ментальній тиші, перш за все, прокласти свій шлях у майбутнє, мабуть, ховається якась сила, яку підтримують навіть зовнішні обставини. Ми всі звикли, що власним намірам завжди протистоїть зовнішні обставини. Але якщо ти насправді працюєш, якщо ти не брешеш собі, то зовнішні обставини пасують. Пасують перед тобою, перед твоїми намірами. Головне не брехати собі. І, звичайно, ще більш головніше – це не брехати своєму партнерові. І все буде добре. І я всіх закликаю до того, щоб не боятися, не втрачати шанс спілкуватися, більше говорити один з одним, покопати трошки глибше, ну, себе покопати, хоч, може, психологи скажуть, що це крайнощі, яких потрібно уникати. Але якщо у вас є власні такі когнитивні сили, внутрішня сила, то можна і себе покопати. Потім підлаштувати всесвіт, намагатися підлаштувати навіть зовнішні обставини, які, знову ж таки, повторюю, вони сильніше внутрішніх намірів, підлаштувати під себе, спрогнозувати, спланувати якесь майбутнє і потім спробувати це виконати. А якщо не виходить, то змінити план. Не потрібно бути жертвою власних планів. Звичайно, що 80% планів власних не збувається. Але можна їх змінити, плани, і знову ж таки виконувати.